Як розширення? Ось у нас наступне розширення літера B. Спочатку ми робимо літеру B, яка буде над літерою І. Ось цю літеру, ось ми зробили цю літеру B. І зараз робимо літеру І, тобто ми робимо як звичайний рядок. А потім вже повернемося, коли ми будемо наступний ряд її робити, і зробимо ці виступи. Ми пройшли увесь ряд і зараз будемо робити літеру С. Тепер літеру B. А тепер будемо робити виступ літеру B. Ми набираємо бісерину і проходимо через дві бісерини в попередній ряд. Тепер бісерину, яку ми набрали, потрібно буде розвернути і пройти через попередню і нову, яку ми щойно набрали. Ось так виглядає наш допліт. Ось ми зробили цю літеру B і тепер будемо робити цю літеру D. Так само, як і минулий рядочок, ми робимо повністю до кінця, а потім робимо знизу допліт. Або другий варіант. Ми зробимо з вами літеру D зверху. Тобто ми проходимо без бісерини в літеру B. Тепер нанизуємо літеру D, тобто вона у нас буде зараз зверху. Так можна робити, якщо буде наступний ряд, щоб потім її закріпити наступним рядочком. А зараз робимо, як завжди, літеру І, тобто повністю весь рядочок до кінця.
Ось ми зробили дві літери І, тобто закінчили наш рядочок, і тепер нам потрібно зробити ось ці дві літери B, тобто минулий рядочок і наш новий рядочок. Ми набираємо дві літери B, проходимо в попередній ряд через дві бісерини. Тепер ще перед цим рядочок переходимо також через дві бісерини.
Я не казав.
Розвертаємо нашу, тобто, акуратненьку бісерину і проходимо тепер через три бісеринки і повертаємося також через три бісеринки. Таким чином ми зробили допліти одразу дві бісерини. І тепер нам потрібно зробити цю літеру B. Ми так само набираємо одну бісерину літеру B в попередній ряд через дві. Бісеринку ставимо на місце і проходимо через 3.